Все буде дуже добре в Україні. Ми переможемо. Всі повернуться додому. Обов'язково. Наступить мир і щастя, і ми усі будемо радіти дуже скоро.
Піде чорна хмара за край землі, над нами засяє сонце вічне, в обіймах зігріє, наче малих, висушить сльози на наших обличчях. Хочемо жити, ми будемо жити задля тих, кому поряд з нами вже не жити. Ми маємо, маємо жити.
24 лютого я прокинувся і побачив, що мій телефон розривається, тому що я на ніч виключаю його, щоб відпочивати, а тут він червоний. Син, Ірина Білик, друзі. Почалася війна. Ну, це як кошмарний сон, це якесь марево, це було таке, що я думав, що я ще сплю. Я не знав, що мені робити. Ходити, сидіти, мовчати, дзвонити, бігти. А війна, взриви, сирени, тривоги, ну, це жахливо. Я українець, я не міг нікуди не виїхати, і в мене не було бажання. Ні, я був тут, я старався, я щось придумував, я виставляв пости в соцсторінках, я обращався к русскому народу.
Выходите на площади ваших городов. Вы боитесь Путина и репрессий? Я понимаю. Но сейчас вся армия в Украине. Поэтому есть реальный шанс остановить эту войну.
Мені хотілося, щоб вони мене не почули, але мені здається, що вони настільки бояться, що це все було марно. Я виходив на вулицю, вона була пуста, нікого не було, не було моїх сусідів. Мені здається, що півроку я був там сам. Пусті парковки, нема ні дітей, ні тварин, нікого. І слава Богу, з'явилася моя подруга Яна Пасинкова. І вона казала: "Дімон, я придумала, ми будемо співати нові пісні для України". Вона написала вірші: "Ми будемо жити, так і знай, і будуть летіти в небі квіти.
За нашу свободу, за наш край, янголи будуть за нас радіти.
Там, мабуть, я справжній. І я точно знаю, що я там справжній. І саме таким, мені здається, я буду зараз завжди таким. Я циліндри усі повикидав, бльостки поховав. <laughs> Не хочу. Не хочу більше. Через неділю Яна дзвонить, каже: "Дімон, я придумала ще пісню". Я говорю: "Яна, як ти можеш?" Вона каже: "Треба щось робити, треба допомагати людям". І весна, і вона присилає мені текст там "Заплакана весна". Заплакана весна, розплетена коса, нескорена, незламлена, з душею журавля, летить до краю рідного вона. Я коли це почув, я подумав, що так, всі жінки з дітьми, вони всі уїхали, і вони мріють повернутися в Україну. Шоу-бізнесу зараз як такового вже і нема. Ми стараємось допомагати ЗСУ, ми стараємось щось, все благодійно, ви це знаєте. В серпні ми їздили в Едінбург на фест в Італії. Ми робили виставу "Шафа" безкоштовно. Яна Коляденко, моя дружина, бивша, виходила з флагом України в залі: "Українці, слава Україні, героям слава". Ми прославляли Україну на фестивалі в Шотландії. Це фест, там 19 країн світу. Цьому фестивалю вже 75 років, і Україна була там вперше. Була шикарна реклама, ми були Freedom Ballet Ukraine на двохетажних автобусах.
Банери, і люди приходили з цвітами, з флагами України. Це було дуже така гордість за Україну, бо ми йшли там дуже на високому рівні. Нам дали за виставу 5 зірок. І дуже важлива там підтримка усієї Шотландії, українські флаги на старовинних замках. Приїжджав посол України з Лондону. Ми ж святкували День Незалежності разом. Була ходьба з прапорами. Я був там, я був на тому святі в Едінбургі. Ось я лечу, їду, довго буду їхати до Іспанії. Благодійний концерт. Виступає Ірина Білик і Дмитро Коляденко. Ми будемо співати для українців. Там ми будемо збирати і допомагати нашим Збройним силам. Будемо збирати донати. Сумщина – це рідне моє місце. Там народився мій син Пилип Коляденко. Там я одружився на своїй першій жінці Олені Коляденко. Там я працював в Сумському музично-драматичному театрі імені Щепкіна. Там пройшло моє дитинство, там поховані мої батьки, і мама, і папа, тато, і бабуся, і дідусі. Суми для мене – це батьківщина, я обожнюю Суми. Були взриви, настояща війна. Вони обстрілювали арт-училище, вони бомбили город. Ну, я мовчу вже за Охтирку, за края Сумщини, за Конотоп. Я телефонував товаришам, а вони в обороні, в теробороні Сум. І вони давали такий отпор цим тварям, цим оркам, що вони казали: «Дімон, та ми тут їх наліво-направо». В них було стільки енергії, стільки сил, і потім ви бачили, що вони вже зупинили цих орків. І Сумщина, вони там, ух, що з ними зробили. І я їм дякую, що вони досі обороняють Сумщину. Вони там дуже, дуже круті.
Вже минуле не тримає мою душу у неволі, бо нарешті відпускаю я її назустріч долі.
Я вірю, що ми все відбудуємо. У нас велика допомога і вищих сил, і других країн. Всесвіт нам допомагає. Перемога! Перемога! Я буду радіти, я буду співати, я буду танцювати, я буду обіймати, я буду зустрічати. Я буду, ну, сама щаслива людина в країні. І всі такі, ми всі вийдемо на вулиці. Тільки треба трішки підождати. Я вірю в ЗСУ, я вірю нашому президенту, я вірю в народ, що ми не допустимо цих тварей, котрі вбивають жінок, дітей, стариків. Ну, їм пі***а.
Заплакана весна шукала схову, розгублена, розплетена, тікала босоніж, та ноги все вели її додому. До нененьки, до матінки, немає її рідніш, немає її рідніш. Заплакана весна, розплетена коса, нескорена, незламлена, з душею журавля, летить до краю рідного вона. Нема в цілому світі краще дому, ніж той, де народилася душа. Куди тебе так кличе знову й знову, там, де тебе чекають із ночі до рання, із ночі до рання. Заплакана весна, розплетена коса, нескорена, незламлена, з душею журавля, летить до краю рідного вона. Заплакана весна, розплетена коса, нескорена, незламлена, з душею журавля, летить до краю рідного вона. Заплакана весна, розплетена коса, нескорена, незламлена, з душею журавля, летить до краю рідного вона.